Всім добрий вечір. Сьогодні короткий анонс. Бачите, як швидко розвиваються події. Пішли на Курщину, і там всі радіють. Ну, річ у тому, що це чисто політичний, як кажуть, такий фактор. В практичному плані він мало що дав. Тільки, як кажуть, настрій підняв. Я взагалі вважав, що треба було раптовим ударом наносити на Белгород, відрізати постачання російських військ на Харків. Розумієте, в чому річ? Там же у них в тилу нічого не готово. Там опору б не було. Швидкий марш бросок. Просто треба було б цей тил переколошматити, скільки можна було. Там опору б не було, там, розумієте? Ну, по меншій мірі на початку не було. Потім відступити. Тому що отам допомога, то вирішили там, що от, мов, будуть війська, там, чи то з Харкова, чи то там, скажімо, з Донбасу будуть просилати на боротьбу на Курск. Та нічого подібного. То для цього треба просто знати, що таке Путін. Розумієте, там же ідея фікс, все, він зупинитися не може. І от чекають, поки будуть знімати війська. Та не будуть. Та Путіну плювати на той Курск взагалі, розумієте? Йому плювати взагалі на все, що йому заважає. От. Йому той народ не потрібний. Я не розумію, що там в офісі президента думали. Знаєте, це мені нагадує історію під час Другої світової війни в 1942 році гітлерівська військова машина підійшла практично до Сталінграду і пішла на Кавказ. І Гітлер дав наказ дивізії Едельвейс перейти через Кавказ і вдарити в тил радянській Червоній армії під Новоросійськом і захопити кораблі. І дивізії там достатньо було б. Там була сильно підготовлена така, скажімо, військова частина. <laughs> Знаєте, дійшли до середини Кавказу, і генерал, який командував німецькою цією дивізією, раптом захотів прославитися. І послав, значить, своїх альпіністів підняти прапор над Кавказом. Розумієте?
От. І затримали тиск, бо, по-перше, себе, як кажуть, обнародували. А по-друге, на цілий місяць була підготовка, <laughs> затримка така, і не вдарили. Ясно, що Червона армія підготувалася і вдарила в тил, і практично дивізії Едельвейс прийшлось відступати. Так і вони не виконали задачу. Там Гітлер, безумовно, був озлоблений страшно. По-моєму, цього генерала розстріляли. Так я вам кажу, що зараз те ж саме. Ну, взяли там до Курщини, ну, взяли там, скажімо, там площу якусь, ну, побили там, <laughs> як кажуть, оцих малолеток на фронті. Ну і що далі, що? Гітлер то, <laughs> Гітлер, Путлер не знімає війська з Донеччини і з Харківщини. Розумієте? Не знаю, на що сподівався. Ну, ще це, скажімо, пару тижнів ще оце протягнеться, така, от, скажімо, ейфорія, дурдом. Витратили стільки, скажімо, часу і можливостей, і нічого толком не взяли. Ще парадокс, я не знаю, що. Ну, це от клоунада від Зеленського, вона продовжується далі. Вирішив пофраєритися, фраєр. А що толку, якщо ми вже відступаємо практично на Донбасі вже до останніх, як кажуть, до останніх рубежів. Ну, скажімо, росіяни оговтаються на початку вересня. І там буде нанесений серйозний контрудар. Я так підозрюю, що прийдеться тікати нашим з Курщини. Я не знаю, яким чином це буде виконано. От. Але, кажуть, пофраєрились, повикобенювались і назад повтікають. Вот. А толку-то? Зараз будуть кричать: толк есть, там, вот мы, вот, мол, там. З політичної точки зору, може, і є. Пофраєрились і хорошо. А от з військової точки зору це провал. Ресурси витратили, бензин, час, боєприпаси, а толку ніякого. Значить так. Будуть, короче, через 2 тижні тікати наші з Курська. Може не тікати, може оборонятися будуть. Ну, буде нанесений дуже сильний удар, і я думаю, що росіяни прорвуться на Донбасі і підуть на Харків теж. Повторний буде. От вам результат оцього, скажімо, викобенювання. Скажімо, так. Зеленського і Сирського. Що толку? Да. Значить, я от просто дивуюся, для чого, наприклад, зараз витрачати ракети, Вот, боєприпаси на знищення нафтових, скажімо, запасів Путіна. На НПЗ. Да там стільки нафти і газу, що за рік там не знищиш. А Америка вже зуб точить на нас. Да треба бити просто по енергетичним структурам. От, треба на підстанції бити. Треба станції, електростанції їхні бити, руйнувати. А потім казати: ви зруйнували електростанцію, підстанцію, значить, нафту не качають. Стоїть НПЗ ціленька, а електрики немає. А ми тут ні при чому. Ми виконуємо свою задачу, ми нафту не нищимо. Тобто я дурдом. Я, чесно кажучи, просто от дивуюся там. Це ж хтось дає накази і думає, що це вже добре. Якщо там мільйони тонн нафти, розумієте, у Путіна, а там якусь частинку там 10 тисяч знищили і все. Я просто. По-друге, я не розумію, чому наші засоби масової інформації, той же президент, який себе вважає там геніальним Наполеоном, кругом провали. А це тільки Курщина, там нікому було воювати. От заслуга велика, да? Ой, заслуга велика, тисячі кілометрів квадратних захопили. Пару тисяч пацанів. Розумієте? Чому не звернеться, наприклад, президент, який любить себе там похороборить, от. Другий чеченський адмірал, да? От. Не звернеться, наприклад, звернення <clears throat> від імені президента, від імені України до білорусів. В тому плані, що вони розуміли, у що вони можуть встрягнути. Хоч там, як кажуть, і ситуація патова, але все одно батько ж може завтра зняти, скинути. Путіну вже надоїв цей, набрид уже цей фраєр. По-друге, звернутися до народів Росії. Звернення до народів Росії. До тих, які сидять під, як кажуть, під ярмом Москви. Без звернення там нічого не буде. Треба звертатися, у нас засоби масової інформації не працюють практично. У нас ретроградний Меркурій.
Нічого не заходить як до жирафа через місяці, так як до Залужного ретроградний Меркурій. Через тижні тільки розуміє, що сталося у Залужного. Всі там кричать "Залужний". Я про то кажу, що треба звернення, треба політично, треба нам просто-напросто агітувати. А то всі чекають. От ми всіх поб'ємо, якщо нас прийдуть. І третє, мене дуже сильно образило і достало. Це от оця Забужко. Ну, знаєте, там, її там, значить, ці галичани розрекламували. Така письменниця. Наші гроші виділили на те, щоб її перекласти на іноземну мову. Кров, вона вже ходить королева. Да її читати неможливо. Розумієте? Всі наші, хто читає, кажуть, що плюватися хочеться. А вона тут ходить по Києву, баронеса, розповідає, що можна, що не можна. І тут ще наїхала на Ліну Костенко, нашу Ліну Костенко, поетесу. Це обличчя України. Це наше українське, ну, можна сказати, прапор стойкості. Знаєте, що вона назвала? Костенко, значить, Ліна Костенко — це сталіністка. Вона як Сталін все кругом командує, і нам всім, всім, коротше, всім погано. Да ти, тварь, туди хоча б частину зроби стільки, скільки вона зробила. Скільки Ліна Костенко скільки зробила. Я просто не розумію, як це все. Так і хочеться сказати, ну бандерівщина вже просто нагліє. Уже сюди лізе, куди тільки можна. Таке враження, що просто окупація. То росіяни тут нам вказують, як жити, то ці бандеровці вказують, як жити. Ніякої совісті. Ніколи не були з Україною, а тепер вони розповідають, які вони українці, які ми, а які ми пошлятини, які ми москалі. Хитро, підло все роблять. Коротше, їм треба робити, я не знаю, я б зробив би автономію, і хай би там виживали. Всіх їх нахрен туди на Галичину. Хай вони там Місяця, Гітлера там прославляють, Бандеру прославляють, нацизм. Поки ми оцей нацизм не викорінимо, у нас будуть постійно проблеми. Ми дискредитуємо. Вони, ці бандеровці, дискредитують Україну на всьому світі. Вони думають, що ніхто нічого не знає.
Там теж ці кричать бандерівці. От я на минулий раз сказав, що поляки наростає незадоволення нам. Та нічого не буде, нічого не дають там. Ну, тварі, я вже не знаю, що вони. Да вони просто нас табу накладуть на вступ в ЄС і все. Придурки, я не знаю. Уже слов не вистачає, скільки нам уже нашкодила ця вся бандеровщина. Перекриють доступ. У нас уже є, так скажем, ворог номер один. Це Мадярщина, да, мадяри. Орбан там уже обіцяє нам взагалі влаштувати там ембарго на все. Тепер поляки ще. Потім ще прийдуть, побачать там, словенці піднімуться. Ще там що. Ну, короче, отака у нас ситуація. Я думаю, з початку вересня нам треба буде дуже сильно поднатужитися. Ми ресурси використали, а тепер нам прийдеться, я не знаю, що треба робити. Дуже важковато буде. Да, у нас там буде, там, скажімо, деякий підйом. Но росіяни дуже будуть серйозно настроєні проти нас. Вони і так настроєні, але вони просто от, вони швидше за все, вони просто підріжуть під основу Курщину і заблокують наші війська на цій території. І будуть радіти. Будемо з українським прапором в ізоляції, в оточенні. Я думаю, що вони ж, російські генерали, вони ж не придурки. По меншій мірі діють дуже і дуже грамотно. Да, жертва є, но грамотно. От. От секунд Донбас, і у нас не буде можливості навіть зброю ковати. Тому що всі матеріали на Донбасі. І вугілля, і залізо, і все, що завгодно. І так звані мінерали недоступні у більшості світу, а у нас є. Ну, нема слів просто, я не знаю. Я все сказав.